19-20 березня в польському місті Вроцлав відбувся форум з відновлення України. У складі делегації Кіровоградської області участь взяли начальниця відділу інвестицій та інновацій Олександрійської міської ради Ганна Часник та керівниця КП «Агенція розвитку громади» Юлія Коломійцева. Під час форуму презентували продукцію восьми олександрійських виробників та релокованих бізнесів. Серед соціальних проєктів Кіровоградщини, які представили на форумі, були і два з Олександрії. Один – це будівництво пандусу для безбар'єрного доступу до ЦНАПу, другий – реконструкція тимчасового житла для ВПО, пише прес-служба міської ради. Згідно з постановою Кабміну від 7 березня 2025 року право на компенсацію за оренду житла мають захисники та захисниці, які є УБД або були призвані під час мобілізації, брали участь в обороні України, звільнені з військової служби, але ще не отримали статусу УБД, і люди з інвалідністю внаслідок війни. Є поліцейськими або фахівцями служби цивільного захисту, які брали участь в обороні України, звільнені зі служби та ще не набули статусу УБД або людини з інвалідністю. Розмір компенсації – близько 3000 гривень. За нарахуванням слід звернутися до управління соцзахисту. Під гаслом «Хай Україна вся читає, бо книга нас усіх єднає» 25 березня в бібліотеці для дітей відбулося урочисте відкриття тижня дитячого читання. Це час, коли книги оживають, тож бібліотекарі перевтілилися в улюблених та актуальних нині книжкових персонажів. Цікаві вікторини, ребуси, загадки та ігри створили атмосферу свята. Олександрійські музейниці продовжують реалізацію етнофотопроєкту. Цього разу зібрали та зазнімкували образ дружки села Жовнино, нині Черкаської області, колись Полтавської губернії. За зразок взяли дівчат з фото кінця 50-х років минулого століття, на якому зліва наречена, справа дружка. Особливим був вінок в Чорнобаївському районі. В Жовнино його називали квітками, і складався він з багатьох вовняних кульок. Вінок одягався в певному ансамблі. В якості моделі Анастасія Забазна, учасниця хореографічного колективу «Авантюрин», вбрання з музейних фондів, прикраси – приватна колекція, віночок – репліка. Волонтери громадської організації «Зоодопомога» звертаються до всіх з проханням підтримати збір на стерилізацію тварин. Ціль – 4 тисячі гривень. Стерилізацією безпритульних собак і котів ГО займається на постійній основі. Це гуманний спосіб регуляції їх чисельності. Реквізити для донатів на сторінках зооволонтерок Олени Котової та Лесі Пінковської.
Олександрійський район. Сапери ДСНС знищили вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. 24 березня фахівці вилучили, транспортували і знищили гранати Ф1 та мінометну міну калібру 82 мм. Небезпечні знахідки було виявлено поблизу села Піщаний Брід та у селі Приютівці Олександрійського району. Про це повідомили на сторінці ДСНС.